Традиції. 3 листопада за новим церковним календарем згадують святих мучеників Акепсима єпископа, Іосифа пресвітера та Аіфала диякона. Православні віруючі в цей день вшановують пам'ять святої княжни Анни, дочки київського князя Всеволода Ярославовича. Також свято носило й інші назви: Баби, Кросник, Ганна, Агапій. Чому Анну нарекли холодною? В цей час погода починала істотно змінюватись. Теплі сонячні дні змінювались на похмурі й холодні. Народ з цікавістю спостерігав у святковий день за погодними умовами і визначав, якою буде наступаюча зима і чи буде багата осінь на урожай. У цей день наші предки стежили за погодою, розмірковуючи про майбутній урожай і зиму, що наступала. У народі говорили, що якщо на Анну не випаде сніг, то хліба чекати не варто. Без нього озимі могли попросту замерзнути. Звичаї та традиції свята. У народі було поширене вірування в те, що 3 листопада нечиста сила спускалась на землю і розвідувала, як живуть люди, а також здійснювала приготування до святочного розгулу. Нечисть не могла заподіяти ніякої шкоди людині, а тому вела себе досить тихо. Однак селянину все ж варто було поберегтися, так як цей день не рекомендувалося залишати будинок без особливої потреби і по можливості уникати людних місць. Переносили на інший день далеку дорогу і намагалися не сваритися один з одним. Додавалась робота у чаклунів, оскільки, як говорили, саме день Анни найбільше підходить для зняття порчі або пристріту з людини. А тому від відвідувачів в цей день відбою не було. Якщо 3 листопада чужий будинок постукає і попросить допомоги, згідно з прикметами відмовляти не можна, але після потрібно перехрестити поріг і вхідні двері, щоб негатив свій будинок не пустити. Обряди в день Анни Холодної. Дівчата в ці дні бралися за рукоділля, головним чином за прядіння льону і ткацтво. Цим важливим заняттям присвячували довгі зимові вечори. Ляне золото ростить дівку царівною, говорили про хороших господинь. Про тих, у кого справа не виходила, навпаки журилися, недотепам та недбайливим добра доля сама не виткнеться. Наші предки в цей день ласували ягодами, готували з них киселі, пироги та інші страви. Також пекли млинці, а до них подавали молоко, заморожене на вулиці. Його стругали ножем і подавали до столу. 3 листопада уважно спостерігали за погодою, звертаючи увагу на прикмети. Анна без снігу не чекай хліба, говорили в народі, пророкуючи майбутній урожай. Морозний день також відчував погані справи. Анна холодна, осінь голодна. Якщо дрова в печі в цей день горіли сильно, а полум'я з ревом спрямовувалось в трубу, це означало, що потрібно чекати бурю.
Наближення сильної холоднечі віщували і хмари, які пливуть низько. Що можна робити 3 листопада? У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до святих Акепсима, Іосифа та Аіфала з проханням моліть Бога за нас. У молитвах до святої Анни просять допомогу у вихованні дітей. Моляться про зцілення від недуг, сімейне благополуччя. За старих часів цього дня бралися за прядіння льону і ткацтво. Господині готували ягідний кисіль і пироги з осінніми ягодами. Згідно з прикметами, ніщо погане не липне до людини, яка поміряла 3 листопада чужий головний убір. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анна, Олександр, Богдан, Василь, Вікентій, Володимир, Євдокія, Іван, Ілля, Микола, Павло, Петро, Сергій, Федір. Народні прикмети. Якщо на Анну Холодну не випаде сніг, найближчий рік буде неврожайний. Увечері 3 листопада вдарив мороз, зима буде досить теплою, без істотних перепадів температур. Миші почали рити нори, буде холоднеча. Кріт риє нору на північній стороні, буде відлига, на західній сира погода, на південній холод, на східній всю зиму буде тепло і сухо. Палаючи в печі, яскравий скрізь дрова віщують мороз, а якщо вони погано розпалюються, буде тепло. Дим з труби низько стелиться до потепління, якщо піднімається вгору – до морозу. Якщо винесений на вулицю спечений хліб замерзне, то незабаром вдарять морози. Хто на Анну Холодну чхне на чиє серце, тому у коханні зізнаються. Згідно з прикметами, ніщо погане не липне до людини, яка поміряла 3 листопада чужий головний убір. Подружжя, яке посварилось в день Анни Холодної, може дуже скоро розлучитися. Знахарі в цей день знімають псування і пристріт. До зустрічі в нових відео!